Вітаю, друзі, слава Україні! Ви ж не ображайтеся, але ми все-таки ще один єдиний раз повернемося до Давоса. Поставимо кілька остаточних крапок перебування там чималої української делегації, дуже дорогої, та самого найвеличнішого лідера сучасності, звичайно, тільки в версії Юлії Мендель, пана Володимира Зеленського. Там були кілька подій, яких не вдалося поки що мені позаминуло, позавчора оцінити, тому що вони відбулися вже після вчорашнього запису, або ж інформація про них стала трошечки пізніше. От, зокрема, про це і будемо робити певні акценти, що там акцентувалося, на чому там звернув увагу в контексті України. Про це багато розказував, постараюсь не повторюватися, але є багато того, що ще не сказано. Тільки перед тим, як я завжди, як завжди, хочу попросити вас про моральну підтримку для мого каналу. А вони – це ваші численні перегляди, найперше, за які я щиро вам дякую. Це ваші поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки. Ну і хто ще не підписаний на мої YouTube і Telegram канал, дуже прошу підписуватися. А тепер переходимо до справи. Отже, цей світовий економічний форум в Давосі, попри досить значну присутність там українських певних дуже матьорих, владних або дуже провладних громадян і дуже серйозні потрачені кошти, не став українським, ну, практично взагалі. Домінували інші теми, інші проблеми. Там згадували скрізь про Україну, але побіжно в загальному контексті. Українська тема була переважно у специфічній бульбашці. Варилися українські представники у своєму внутрішньому колі. І це вже провали нашої дипломатії, яка займалася тільки тим, як раніше представити там перебування Володимира Зеленського, і не забезпечила. Міністерство закордонних справ вже ж зараз взагалі усувають від будь-яких реальних дій. Тепер вона же ж міністерство в ОПі сидить. Там же ж в нас головний зелений міністр всіх міністрів, всіх мочалок командирів, і умивальників, начальників, все інше. І от він цим займається. Тому вся ця делегація там була фактично в холосту. На відміну від всіх попередніх Давосів, де були і владні, і антивладні, але всі багато спілкувалися і в важких умовах для України завжди старалися щось для України вишукати, знайти підтримку або просто хоча б виторгувати. Знаєте, цього разу цього не було. Знаєте, нам це може здатися дивним, бо в наших медіа лише про українську тему в Давосі і говорили. Ну, таке враження, що Давос був там весь в синьо-жовтих прапорах повністю український. Насправді ні. Насправді українські площадки серед дуже багатьох інших площадок виявилися абсолютно ізольованими. А зустрічі, ще раз говорю, не тільки йде мова про Зеленського, а про всю велетенську делегацію, зовсім нечисельними. Крім одної, про яку краще б її там не було. Зараз ми про це ще поговоримо. Були дуже великі сподівання на участь в Китаї в так званій формулі миру та на особисту зустріч сподівання були Зеленського з прем'єром Китаю.
Китайська сторона відхилила пропозиції про зустріч взагалі без пояснень. Це було зроблено дуже недипломатично і було показово, що всі китайські представники, які були, а це була дуже велика делегація, там було дуже багато різного роду представників, уникли будь-яких контактів з представниками України. Хоча, мені здається, там і українська сторона не дуже шукала, вони мали зробити масовку, вони й робили масовку. А тепер перейдемо до конкретних речей, які зв'язані з нами, з Україною, які для нас цікаві. Отже, давайте пройдемося по трьох складових. Перша – це ота зустріч радників та зрадників. Ну, хтось мені пояснить, що це таке? От для чого це? От поясніть мені. Я розумію, Зеленський любить глобальні масштабні зібрання, якісь платформи, там, пригадуєте, коли Римська платформа, давайте <coughs> ще десять країн звідти. Он ще у нас Сенегал там візьме участь, ще хтось там, боже, яке щастя, яка велика подія. Насправді, насправді це все дуже велика показуха. Але що ще можна було очікувати, коли ця формула миру, ця, якою вони щось товчуться, її обговорюють, вона це всього-навсього пропозиції для переговорів. От читали там ви. Ви ж всі її читали, або хто не читав, кому не хочеться вже цим займатися, можете послухати, по-моєму, ще четвертий випуск у мене на самому початку, ще в червні, називався «Мир без перемоги, безпека без НАТО». От можете послухати, там є аналіз цієї формули. Отже, РФ має вивести, має відійти, має компенсувати, має звільнити ЗАЕС, має ще щось зробити. Знаєте, що це таке? Це є директиви для початку переговорів, де українська сторона ставить свій максимум, а потім буде якийсь компромісний варіант. Ми навіть не поставили великого максимуму, тільки так, мізерний максимум, оптимум, скажімо так. Там немає взагалі згадки про перемогу, там немає участі Зе Се У, який є головним, як багато хто говорить, головний переговорник України в світових рамках – це є Збройні сили України. Там не передбачена взагалі навіть згадка про допомогу партнерів. Цього там нема. Тому що вся ця формула миру, яку називають якоюсь глобальною, вона насправді спрямована тільки до одної держави, до Російської Федерації. Так, я розумію, що такий документ має право на існування, може якісь переговори все одно відбудуться. Але ну навіщо з цього робити всіх ідіотами і себе перед світом робити ідіотами? От що взагалі можна по цій переговорній позиції з Росією говорити далі на такому колгоспі? Тому що, ще раз кажу, Зеленський на своїй тій скандальній прес-конференції в грудні прямим текстом сказав, що вони там щось напрацьовують, вони насправді там нічого не напрацьовують. Але ніби напрацюють, і це буде якийсь документ, який покладуть на стіл в Москві з як ультиматум. А далі ми зараз скажемо кількома словами. Мені здається, що там ультиматум зараз звучить не Москві, а звучить Україні з тих людей, які за наші грубі гроші Єрмак збирає, які там В щось виступають і щось обговорюють. Ну, але давайте вернемося до цього колгоспу. Що там може, як це виглядати? Я можу вам пояснити, бо я бував на подібних заходах. От є купа країн, які просто висловлюють свою думку про те, як має закінчитися ця війна. Є країни, які, ну, їхні представники, які говорять, скажімо, дуже детально в рамках теми. Там є п'ять тем було цього разу, а є ті, які просто, які перше приїхали, вони <clears throat> говорять взагалі, як це все має закінчитися. І от є колективний Захід, наші союзники, який шукає шлях підтримки України для ймовірної нашої перемоги. Або ж, якщо, як казали на Заході, тільки Україна може вирішити, чи українська влада властиво, коли їй сідати за стіл переговорів з Росією, то в такому випадку, щоб переговорна позиція України була максимальною. І присутність цього колективного Заходу, саме наших союзників, які в нас десятки мільярдів вкладають доларів і євро, його присутність у цих переговорних групах щоразу скорочується. І є так званий глобальний південь. Це, до речі, російський наратив, тому що вони колись хотіли з, з, там опанувати ті території велетенські, Африка, Латинська Америка, все, ну, програли, тому що тепер це опановує Китай. Але є цей так званий глобальний південь, який не дав Україні ні копійки допомоги, не підтримує нас в політичному, військовому плані тощо, і переважно, переважній більшості, не всі, але більшість вважають, що треба враховувати інтереси Москви. Треба рахуватися з їхніми потребами. Росія має право на українські території або має право якісь стурбованості висловити, що Україна стане в НАТО, ай-яй, а навіщо Україні йти в НАТО, кажуть представники глобального півдня. І от виступають десятки людей, які говорять часто ті самі речі, і, повірте мені, на таких засіданнях нічого не напрацьовують. Максимум зроблять якийсь протокольний підбірку, в якому буде список, хто що сказав і що. Це в кінцевому рахунку лише розмивання позиції отого колективного заходу наших союзників у масі, велетенській масі противників нашої перемоги. А тепер давайте трошечки про підсумки цього, ну, фактично цитатами. От їх уже опублікували цілий ряд видань, і в нас, он, і там сайт Радіо Свобода є, і західні опублікували. Прокоментувала радниця головного завгоспа Дар'я Зарівна. В неї є така фраза: «Низка африканських країн виступили з потужними меседжами щодо України». От люблять вони це потужне. Пригадуєте, як у верес, в кінці серпня Зеленський казав, бо нас очікує потужний вересень. Ну, очікував, дуже діждалися потужного вересня. На превеликий жаль, провальний вересень з його візитами, особливо до С Ш А, просто провальний. Але вертаємося далі. <clears throat> Позиція Зарівної почута.
Дальше, воднаж, водночас, посадовці Євросоюзу, учасники цих панелей, повідомили, що деякі, і не зовсім деякі, представники глобального півдня на зустрічі в Давосі щодо цієї формули миру закликали зважати на занепокоєння Росії, хоча загалом висловлювали співчуття долі українців і їхнім стражданням. Я навіть не сумніваюся, що приїхавши за українські гроші в Давос, навіть не мріявши про таку можливість будь-коли в своєму житті, маючи там кучу інших зустрічей вільний час, вони, звичайно, висловили співчуття долі українців і нашим стражданням. Навіть не сумніваюся, решта вони представили інтереси Москви або інтереси Пекіна, який відмовляється в цьому брати безпосередню участь. Ще там, звичайно, говорили про свої проблеми з продовольством і звернули увагу, що на всіх цих засіданнях, цих форумах винними роблять не Москву, а натякають, що Україна повинна піти на ті поступки, які розв'яжуть продовольчу кризу. От така історія. Оце, знаєте, це є гігантська імітація за грубі гроші. І я вже котрий раз наполягаю, хто оплатив цей банкет марнославства? Десь з нашого бюджету витягнуті гроші, десь якісь крадені, чи це гроші когось з українських олігархів, ну, колись Пінчук вкладав в Давос, що зараз, я не знаю. Ну і ще наостанок, щоб закінчити вже з цією темою пустою, заяви Зеленського про світовий форум формули миру на рівні лідерів. От Зе носиться з ним як з писаною торбою. А давайте згадаємо, ми ж з вами пам'ять маємо непогано, давайте згадаємо початок червня двадцять третього року. А що тоді писали всі наші видання і що тоді говорили всі наші високопосадовці? Вони сказали, що саме цей світовий форум, хтось навіть Зеленський казав, світовий на рівні лідерів буде проведений напередодні Вільнюського саміту НАТО. Нічого, звичайно, не провели, і нічого не готово, і сьогодні не готово, і не буде готово. Якщо якісь беруться, ну це знову буде пусте переливання з пустого в порожнє і звичайний абсурд, і нічого більше. Я дуже надіюся, що нарешті це вже буде, може, останній такий форум, тому що толку з нього ніякого, гроші тратяться, і наша ситуація на ньому погіршується. Західні союзники опиняються в цілковитій меншості і врешті-решт змирюються з тим, що, ну, напевне, можливо, більшість, якщо Україна збирає таку більшість, то, мабуть, ця більшість влаштовує Україну, її позиція влаштовує. Добре. Закінчили з цим форумом радників і зрадників, переходимо до речі, якої я ще не обговорив. А тут є кілька нюансів. Я не буду переповідати все, що говорив Зеленський на панелі. Але, відразу скажу, не вразило зовсім, а дещо стурбувало. Але спершу чисто технічне. Це один із ряду виступів на непрофільній темі форуму. Невеликий зал. До речі, удвічі менший, ніж було пару років на тому, коли там ще до вторгнення Зеленський виступав, щось там розказував, як він там, е, українська залізниця з Deutsche Bahn там об'єднується, ще там, що Deutsche Bahn буде робити українську залізницю і всякі інші бздури. А е, там про тих тоді він розказував про нянь інвестиційних. Зал був абсолютно порожній. Сиділо е, чоловік сім чи вісім його делегації, все.
На цей раз подбали. Зал був менший за, за тамтош тодішній, невеликий, але, ну, взагалі, ця панель, вона не профільна, тому вона була в малому залі, але цей, на цей раз потурбувалися про відносне заповнення. От там були представники укрвлади, які слухали свого президента. Ні, були, звичайно, інші трошки, були запрошені якісь, були якісь люди, які зацікавилися, але основна маса, з того, що я знаю, це були українські громадяни, яких за грубі знову гроші поселили в Давосі для того, щоб вони створили найдорожчу у світі масовку. Виступ тривав понад тридцять хвилин, з них майже третина йшла на запи-, ну, модерація, представлення, вітання, там, завдання запитань трьох і, власне, все. Самий виступ протривав, власне, п'ятнадцять хвилин. Ще були три запитання, ліпше б він на них не відповідав, тому що ніщо, ні про що. Знову ж, традиційно руки не на місці. От я не можу зрозуміти, ну як він міг працювати актором? То він по штанах себе десь там лазить, щось там катуляє, то він носа свого е, колупає. Ну, я, як він міг працювати актором? Хоча і актор він був нікудишній, Кривляка був як актор. Таку роль грав, яка от зараз в нього виходить і от тут на сцені в Давосі. Тепер головні, навіть це не тези, я б сказав, тренди виступу, це серйозніше, тому що я бачу в них якесь узагальнення. Він занадто часто повторював деякі речі. Він дуже показово, принаймні то двох трендах, їх просто довбав, щоб вони ввійшли в комусь в голови. Перше, найбільший блок, який мене просто шокував. Він зводиться до чого? Тільки Путін винен, в одній голові все зло, в одній людині всі проблеми. Це втовкмачувалося довго і багаторазово, близько десяти хвилин. Ну, менше, тому що там третина пішла на сторонні речі. Немає ніякої Росії, немає ніякого російського населення, немає російських еліт, немає Совбеза Російської Федерації з Патрушевим. Є тільки Путін і ніхто, крім них, не є більше джерел, нього не є джерелом зла. От це було в виступі, і це було відповіді на одне з трьох питань, де він теж доводив, що там не російський народ ставить Путіну питання, а це Путін задає росіянам там відповідні напрямки і все, і їм ставить вимоги. Тобто, крім Путіна, персонально ніхто не винен. Нема Путіна, нема проблеми, все хорошо. Ми же народи-браття, все прекрасно. Можна об'єднуватися, можна домовлятися. А я вам зараз наведу, нагадаю про одну особливу мерзенність, за, пов'язану з цими обставинами. А давайте згадаємо отой, ту частину першу книги Саймона Шустера, яку ми вже аналізували. Пригадуєте, що він там розказував Шустеру в перший місяць ще тоді війни, в березні чи квітні: я б провів Путіна по цих страшних розбомблених наших містах, я б йому показав результати того, що натворила я воєнщина. Він же ж навіть не здогадується, якби він це побачив, він би жахнувся від того і зупинив би цю війну. Ну, я вже тоді казав, це, це діагноз, це якась закоханість в Путіна, доведена до абсурду. Путін убиває сотні тисяч українців, а ти впевнений, що він не знає, він хороший, добрий.
І тепер ще один нюанс. Зе уникав негативних висловлювань про Путіна. Згадайте, практично нема, ну хіба такі дуже обережні, аж до початку осені двадцять третього року. А тоді щось сталося. Ні, я не довіряю тій хохмі від Солов'я, від деяких гумористичних телеграм-каналів про смерть Путіна. Я в це не вірю. Я думаю, що він живий. Але його нема. Його нема ніде. Можливо, він в комі, можливо, він під якимось контролем взятий, вже не знаю. Є Васильєвич двійник, є ще два двійники, яких виводять там, де не шкода, там, де ризиковано. Є Патрушев, є оце внутрішнє нове політбюро, а Путіна нема. І от з того моменту, десь з початку черв-, вибачаюся, початку вересня, саме з того часу Зеленський починає Путіна згадувати незлим тихим словом. Він його навіть пару разів іноземним журналістом матюкнув, матом покрив, і зараз він його, на нього валить все. От валіть на того, хто не відповість і з ким уже справ вести точно не будеш. Будеш вести справи з Патрушевим, не з Путіним. А от Путіна зараз можна на нього все валити. Тільки він єдиний відповідальний. Оце цей тренд, який дуже чітко проглядався. Та можете загуглити, послухати цих перші, принаймні, там три, дві хвилини чи три, іде вступне слово, там його вітають, а потім хвилин вісім, де він розказує, що тільки Путін і на Путін вся, всі проблеми. І там, і потім ще далі проскакує. Отакий, знаєте, бридкенький і дуже небезпечний тренд, така собі арестовіщина, яку, я думаю, в нас почнуть зараз досить активно проштовхувати впевненими оцінками Росії, тих, з ким там можна мати справу і тому подібне. Другий тренд. А от тут вже було просто гидко. Це дуже брутальна, дуже підла брехня. Вона вся вкладається в оте слово, яке він повторив, мабуть, разів з десять. Не ескалюйте! Не ескалюйте! Значить, він, оце його звичка, перекладати з хворої голови на здорову і усе показувати чітко навпаки. Він розказував, що коли готувалася війна вторгнення, його переконували західні лідери. Він, виявляється, він просив зброї, він просив підтримки, всього іншого. А йому казали, не ескалюйте, не ескалюйте. Потім відбулося вторгнення. Він вимагав, дайте нам підтримку Україні, ми боремося, ми воюємо. А йому кажуть, не ескалюйте. Слухайте, ми що, втратили вже зовсім пам'ять, а ті, хто сиділи в залі, ну, там, правда, українці в основному сиділи, але принаймні деякі люди, які потім це аналізували, вони не пам'ятають, що це було. Тобі казали, що буде війна. Тобі ви висміювали, Єрмак з Кулебою висміювали, кажуть, нам сказали, рийте траншеї. Приїжджав керівник цього ж Ц Р У, директор Ц Р У до Києва, розказував, будуть наступати звідти-то і звідти-то.
Не ескалюйте. дев'ятнадцятого лютого двадцять другого року, кілька днів до вторгнення, цитую: «Не ескалуйте, не відлякуйте бізнес, не шкодьте своїми вигадками. Росіяни також люди, вони не захочуть з нами воювати». Це майже дослівно цитати Зеленського за менше ніж тиждень до рашистського вторгнення, коли зрозуміло, що воно буде. Хто казав не ескалюйте? Слухайте, як можна так брехати? Це ти послав делегацію вже після вторгнення, делегацію зрадників домовлятися з рашистами, погоди, погодився на ультиматум Путіна. Ти в квітні уже підписав указ номер двісті одинадцять дріб дві тисячі двадцять два про досягнення гарантій безпеки України від Рашистської Федерації. І тебе, як зараз каже Арахамія і лялька Путіна вже це теж сказав, зупинив лише Борис Джонсон. До речі, не тільки він, а Блінкен, а також міністри закордонних справ, ще Франції міністр, ще хтось і голова комітету профільного Бундестагу Німеччини. Вони тільки тебе зупинили, а ти казав всім, не ескалюйте, ми домовимося, у нас все добре буде. Ти ніякої зброї не хотів, нічого тоді не хотів. Навіщо так брехати? Це було дуже підло і огидно. Невже можна аж так все ставити з ніг на голову? Ну, ще один момент. Він згадував, далі вже були більш розмиті речі, але от він згадував, наприклад, про те, що ми там багато досягнули дійсно, Збройні сили України, досягнули в Чорному морі все. І як нам бракує того, щоб опанувати небо. Море опанували, дайте опанувати небо. Тільки що не називав, може і сказав про еф шістнадцять. У мене просте питання. А ви знаєте, що саме в ті дні, коли він туди поїхав, відбувся зальот із тендером про паливо для еф шістнадцять наступне. Цей скандал нам вилізе боком, коли компанію, яка давала найкращі умови, яка вже зекономила Міністерство оборони в другому півріччі минулого року півмільярда, по-моєму, чи більше гривень, її штучно викинули з тендеру і протягують туди фірмочки Коломойського. Нічого так, правда? Хорошо. От цей момент, він же ж на Заході це побачить. І це ж нам вилізе боком. Але ти тут виступаєш і розказуєш абсолютно бредятину. Ти розказуєш брехню і розказуєш, що нам всі винні. Передайте активи Україні, всі ви винні, що санкції тільки трошки, що вони не діють. Знову, як Путін є єдиний, тільки згадується. Путін, який там дуже жадібний, який дуже любить гроші понад усе. Скрізь тільки Путін. Знову немає ніякої Росії. І ще один момент. Ну, наїхати на Порошенка цього разу він вже не ризикнув, але <clears throat> знову так підленько, рикошетом по гарантах е, нашої безпеки з чотирнадцятого року Меркель та Оланда зачепив. Вони, бачите, гарантували безпеку, але не змогли нічого догарантувати, бо Пу не приймає заморожених продуктів, не їсть заморожених. І тому він пішов, бо гаранти були, бачите, не ті, гарантії не такі. Але чому?
Проти їх гарантій Путін не поліз. А поліз, коли ти очолив країну, знищив оборонку, ослабив армію. От як можна перекладати з хворої голови на здорову настільки демонстративно і настільки непорядно? Добре. Ще трошки похвалився, як в нас росте економіка. Правда, не сказав, що ті п'ять процентів, які йому там виписують десь там, це не реальне зростання, це зростання від того дна, де ми опинилися після цього провалу. І ті п'ять процентів – це просто елементарне відживлення, яке дуже скоро припиниться через Гетьманцівщину. Ну і завершення, що має бути справедливий мир, про свою формулу миру, звичайно, сказав, і інвестуйте, інвестуйте в Україну, інвестуйте в цей мир і все інше. Десь там згадувалося про наших бійців трошечки, там щось згадувалося про потребу в перемозі, але якось так, знаєте, так якось поверхово, що це, ну, от основне, що Путін непоганий, і всі говорили, не ескалюйте, а ми єдині боролися, ми єдині весь світ захищаємо. Це вже не працює, до речі. Так, українці захищають дуже багато, але світ розраховує на деякі інші речі, і це не спрацьовує. Тому, тому виступ, він був ніякий, він був порожній, але, але це, це, знаєте, це було вже навіть не соромно, а сумно. От ніяке все це було. Ну, відповіді так само. Відповіді, до речі, були на питання, які були умисно компліментарні, розслаблені, все. Але відповіді були просто ні про що. Ну от, ніяк. Нікчемно. Добре. Закінчуємо з другою складовою, виступом Зеленського, якому, ще раз кажу, є ті тренди, на які саме ми маємо звернути увагу. А тепер буквально про кілька тих зустрічей. Перше, їх було фатально мало. Ще раз кажу, там велика кількість українців, мова йде не тільки про Зеленського. Ми завжди мали звіти, десятки зустрічей, урядовці наші підписують якісь угоди, домовляються, щось обговорюють. Все зосереджено, масовка навколо Зеленського, демонстрація уваги до нього не більше. Тому тільки зустрічі Зеленського проскочили. Ну що, король і прем'єр Бельгії. Ну, я вже казав, коли зустрічаєтеся з коронованими особами, пам'ятайте слово дрес-код і відповідний протокол. Не було. Виглядало сумно, ну, але Бог з ним. Вони вже всі звикли, вони вже не звертають уваги. Наступне. Ну, пишуть, що відбулася зустріч, переговори з Анджеєм Дудою. Не було. Була принагідна. Потиснули руку, в куртці він прийшов десь з двору, е, потиснули один одному руку, обнялися, зняв куртку, сіли біля столика, переговорили пару слів. Ну, це так ми в ресторані, в кафе, не в ресторані, в кафе зустрічаємося, переговоримо кількома словами. Зустріч була принагідна, фактично ні про що, з неї роздули кучу заяв, причому роздули обоє, і Анджей Дуда, і Володимир Зеленський. Про те, що Анджей Дуда запропонував якусь формулу, як Україні наближатися до НАТО. Та ця формула відома, вона називається П Д Ч. Зеленський від неї відмовився, все інше це є, це є вилами по воді писане. Але Це вже другий ляпас Дональду Туску. А то якраз зараз нарощує випуск зброї для України. Я казав, що в той день, коли скандал відбувався в Польщі між нинішньою новою владою і е, попередньою ПІСом, відбувся короткий заїзд Зеленського, де він демонстративно зустрівся з Дудою і не зустрівся з Туском. Це дуже поганий знак, що наші кроти роблять все для того, щоб зіпсувати наші відносини ще й з поляками. Явно, дуже явно. Але ну, Дональд Туск – це настільки став відомий дипломат хороший, що він старається цьому якось протистояти, доки може. Я вже згадував про відмову китайців зустрітися з Зе. Це, до речі, після заяв Єрмака, як це буде все дуже важливо для нас. От після того, як вони відмовилися, далі пригадуєте баєчку Глібова «Лисиці виноград». Вона так хотіла того винограду спробувати, коли не змогла дістати, сказала, та він, мабуть, кислий, він, мабуть, не цікавий, мені його й не треба. Примітивно, тупо, недобре. Згадуємо. Колись візит Порошенка в Давос. У нас тільки почалася тоді війна, мабуть, був п'ятнадцятий рік, я вже не пригадую, який. Ну, точно ж не чотирнадцятий, п'ятнадцятий або шістнадцятий. Зустрічі в десятки. Порошенко в центрі уваги, його виступи на головних панелях, а не на другорядних. І з Порошенком за пропозицією китайської сторони відбувається зустріч з Сі Цзіньпіном. На той момент, ну, здається, теж Китай союзник Росії. Зустріч відбулася, розмова відбулася, і після того ми щось почали трошки з Китаєм домовлятися. Потім, ну, потім народ поржав, маємо історії. Мабуть, головна зустріч – це Блінкеном та Салліваном. Публічна, ну, там компліментарно, все як завжди. Говорили про зброю, тільки нема грошей зараз на цю зброю. Тому проблеми. Не публічно ми поки що не знаємо результати, я думаю, що вона була не дуже компліментарна. Але я от зараз вам процитую заяви Блінкена, котра, котра зорієнтована на ті речі, до яких ну явно не готовий і не очікує їх Зеленський. Він сказав, що для того, щоби протиставитися Путіну, отже ж, залучення інвестицій приватного сектора в Україну, а в нас Гетьманшівщина, допомога інших країн Києву під час відбиття російської агресії та реформи на шляху до Євросоюзу. Це найкраща відповідь президенту Путіну. Що це означає? Це означає, що грошей поки що в Америці не буде, зброї звідти не буде, треба зараз шукати допомогу максимальну від наших інших союзників європейських. І відбуваються ці речі. Шольц зустрівся з Байденом, чи телефонували, переговорили, і Шольц після цього заявив, що вдвічі фактично збільшує допомогу Україні. Але це серйозне нагадування, що в Америці серйозні проблеми. Ці проблеми, хочу нагадати, почалися, якщо я не помиляюся, дванадцятого вересня під час попереднього візиту Зеленського в С Ш А. Він зумів їх створити. От далі цитую Блінкена. Якщо поєднати ці три речі разом, то можна побачити Україну, яка не лише виживе, але й процвітатиме. Це найкраща відповідь Путіну. І це також найкраща відповідь для нас, тому що це означає, що вони зможуть стати на власні ноги, сказав Блінкен.
А Зеленський не хоче ставати на власні ноги. Колись Зеленський обгаджував Україну, а зараз це повернулось до нього. Він нагадує, от вибачайте, цитую Зеленського, нагадує актрису з німецьких фільмів для дорослих, яка готова приймати з усіх боків і в будь-яких кількостях, яка не хоче будувати нормальне виробництво, в тому числі озброєнь тощо. А Америка вже десятий раз нагадує: починайте щось робити самі. Ми не можемо постійно вам допомагати. У нас складна ситуація. Все, на цьому не зовсім розраховуйте на нас. Ми будемо вам максимально допомагати, щоб ви могли зробити в себе. Ми підштовхнемо ваш, наш приватний сектор, щоб у вас робити снаряди, коли ми вас, вам їх не можемо постачати. От Зеленський до цього не готовий. Ну і про реформи ж згадав Блінкен. Ну, слухайте, це ж для Зеленського як матюки. От, власне, є підсумок. Дальше інші теми і про дещо важливе для нас і цікаве з Великобританії, і того, що в Києві робилося під час візиту Риші Сунака. Про це я вже поговорю з вами якогось наступного разу, бо це окрема тема. А зараз, ну хіба на завершення, ну просто такий, знаєте, брудний ляп, від якого дуже неприємно. Залужний на Раді Україна-НАТО на рівні командувачів, тобто це є Рада Україна-НАТО, командувачі, не хтось інший, яка скликається виключно заради Залужного, був присутній лише як функції відеоконференції. Зе побоявся <clears throat> особистого візиту Залужного, а кроти дуже хочуть контролювати всю інформацію, тож все знівельовано. Там дуже велике значення мали серйозні персональні розмови Залужного. І там мали дуже велике значення певні, можливо, речі, які не можна говорити кротам. Тому це все відбулось формально, поверхово, і маємо ще один додатковий мінус. От це такі нюанси, які зараз висвітлив вам. На цьому будемо прощатися. Інші міжнародні теми завтра або післязавтра будуть у нас додатково. На цьому завершуємо. Слава Україні! Таки переможемо!